Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Hyundai Tucson дві тисячі шостого року. Автомобіль офіційний, має оригінальний пробіг двісті сорок п'ять тисяч кілометрів на повному приводі. Зимова гума, радіальна шина шістнадцятого розміру, автомобіль чорного кольору, бензиновий двигун об'ємом два літри. Додатково власником встановлено газове обладнання, вписано в технічний паспорт. Є в нас рейлінги на даху, гарне світло додатково зроблене власником. Бачите, ксенонове світло. Салон в нас тканинний, без сторонніх запахів та пошкоджень, але має чохли. Чохли ось такі шкіряні. Є три підголовники, три пасоки безпеки, задній центральний підлокітник, повний електросклопакет у водія, електрорегулювання дзеркал та центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Сидіння оригінальні мають ось такий стан, трошки підтерте, але нічого критичного нема. Є блокування диференціалу, передні та задні парктроники, клімат-контроль присутній однозонний. Є в нас керування аудіосистемою ось тут на кермі, додатково встановлено власником, Android магнітола, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, все працює. Підігрів переднього ряду сидінь, механічна коробка передач п'ятиступенева, регулювання світла по висоті, ніяких нарікань на технічний стан немає. Є ча-, додаткові записи з обслуговування транспортного засобу. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей, який ви любите. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте.